Не бояться ані пилу, ані бруду. Справжній екологічний десант висадився на берег лівобережного каналу, аби прибрати зону стихійного відпочинку від сміття. Зібрав разом добровольців та любителів чистоти департамент екології та природних ресурсів міста. Серед тих, хто зголосився взяти участь у толоці, молодіжні організації міста, Червоний Хрест та представники міської влади на чолі з мером Кам'янського.
Любов до свого міста та своєї країни можна виказувати по-різному. Головне ж робити це не на словах, а на ділі. Один із таких варіантів – це, звичайно, прибирання зелених зон від сміття.
Сьогодні ми проводимо таку толоку, чистимо узбіччя нашого дренажного каналу лівобережного та також пляж. Зібрали людей, видали їм інструмент шансовий, видали пакети, видали перчатки. І зараз люди вбирають узбіччя, вбирають, ну, лісосмугу вбирають, вбирають ну, поле, яке знаходиться ззаду вас. І потім ми нас фінішуємо ми на нашому пляжі.
Аби власним прикладом заохотити містян брати участь в подібних заходах, до акції приєднався очільник міста Андрій Білоусов.
В нашому місті є багато офіційних зон відпочинку. Це правобережна, лівобережна набережна, зона відпочинку в Романково, парки, сквери, які постійно прибираються і доглядаються нашими комунальними службами. Але багато зон відпочинку, коли люди приїжджають самостійно, біля водойм, в зелених зонах, де люди відпочивають, і, на жаль, не всі люди після себе прибирають сміття. І от як приклад, сьогодні прибирали стихійну зону відпочинку біля нашого дренажного каналу. На протязі часу ми зібрали більш ніж п'ятдесят пакетів сміття. Тобто, якщо люди будуть постійно після себе прибирати, вони зможуть і постійно приїжджати в чисті місця, і наше місто буде більш чистим, більш охайним. Тому закликаю всіх мешканців, коли ми відпочиваємо десь, обов'язково прошу прибирати за собою для того, щоб і ви, і інші люди могли приїжджати сюди знову і знову.
Відпочивальники радо зустріли таку акцію, запевняють, на природі не смітять та навіть самі прибирають за іншими несвідомими громадянами.
Мы без мусора, мы не едим.
Мы просто отдыхаем здесь, мы уже годами здесь отдыхаем.
Не едим, у нас все чисто.
Это все зависит от людей, которые приходят сюда. От нас самих зависит.
Це дуже добре, що прийшли, поприбирали. Ви знаєте, ми з дочкою іноді навесні, коли тут ще немає людей, приходимо і самі збираємо сміття, викидаємо, бо мені дуже не подобається, що люди залишають після себе порожні пляшки, навіть бите скло. Це ж небезпечно може бути для маленьких дітей та взагалі для будь-якої людини. О, тому я вважаю, що це дуже корисна справа, це дуже потрібно.
Більшість прибраного сміття – пластикові та скляні пляшки, пакування та обгортки з-під продуктів.
Дійсно, ми сюди приїжджаємо, так, відпочиваємо, і це сміття потрібно забрати з собою, тому що сьогодні ми побачили, що дуже багато і пляшок тут є, да, і серветок, і різних іншого мусору, який, сміття, які, сміття, яке, на жаль, не розкладається або дуже довго розкладається. Тому дуже важливо сьогодні підтримати наші зони в чистоті. Приходьте, прибирайте, це круто. І ось сьогодні дійсно ми прийшли командою Фонд розвитку Кам'янського, прибрали, підтримали, тобто цю екологічну толоку і зробили гарну, добру справу.
Хочеться, <laughs> щоб наші діти відпочивали, ну і місцеві діти, і діти переселенців також були у чистоті.